Міцні знання я хочу мати, аби все вміти, усе знати. Тому ходжу у школу цю, а в іншу школу не піду.
Стежка нас веде щодня до вершини пізнання. Вчителі в нас наймудріші, чуйні, щедрі, найдобріші.
Куди не подивишся, тут всюди рідня.
Живе в цьому домі.
Сьогодні Дунаєвецька загальноосвітня школа перших третіх ступенів – школа зростання творчої особистості.
Храм творчості для вчителів.
Храм радості для малюків.
Храм надії для батьків.
Храм віри у майбутнє батьківщини.
Тут у центрі особистість, що прийшла навчатися, що працює, творчу мислить, має змогу розвиватися.
Сьогодні в школі навчається майже триста учнів, яких веде в країну знань тридцять мудрих наставників.
Я учасниця третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики. Навчаюсь у простій школі невеличкого селища. І коли я відвідала школи обласного центру, то побачила, що у моїй школі комп'ютерні технології не такі сучасні та досконалі. Тому я хочу, щоб моя школа брала участь у проєкті «Відкритий світ».
Я Радецька Ольга, переможець перших третіх етапів міжнародного конкурсу знавців рідної мови імені Петра Яцика.
Вітаю вас, четвертий Б клас. Галина Іванівна, класовод у нас, звуть нас ластів'ята. Дружні всі ми, хлопчики й дівчата.
І спортивні, і народні, традиційні, дуже модні. Різні танці ми танцюємо, ні хвилинки не сумуємо, світ у танці пізнаємо і таланти відкриваємо.
Учні в нас талановиті і розумні, працьовиті, прагнуть вміти все і знати, щоби плідно працювати, треба їм кімнати класні, технології сучасні.
До спортивної мети йдемо твердо, я і ти.
Результати гарні маємо.
Нашу школу прославляємо.
Настя, Віка, наша гордість і надія.
І Андрій. Наша гордість і надія.
Комп'ютером сьогодні не здивуєш вже нікого, адже він став основою існування сьогодення. Нові технології допомагають людині краще розвиватися. Як випускниця даної школи, я вважаю, що моя школа має право брати участь у національному проєкті «Відкритий світ». Минуле бережемо й пам'ятаємо, у сьогоденні навчаємось і творимо, а про майбутнє мріємо. Комп'ютеризовані навчальні кабінети, цифрові лабораторії, електронні підручники, мультимедійні дошки, що відкриють більші можливості вступу у найперспективніші вузи.
Як молодий громадянин України, за яким майбутнє нашої держави, переконаний, що соціальні ініціативи Президента України Віктора Федоровича Януковича «Діти – майбутнє України» дадуть мені можливість отримати доступну та якісну освіту, а моїм молодшим друзям відкриють світ комп'ютерних технологій.